Ще в попередньому році ми прийняли програму безпеки дорожнього руху і презентували суспільству наш підход щодо безпеки дорожнього руху в місті Одесі. Ми презентували нашу візію, стратегію розвитку транспортної інфраструктури. І одним із таких підходів це було оновлення розмітки на вулично-дорожній мережі нашого міста для того, щоб ця вулично-дорожня мережа стала комфортною та сучасною. Ми оновили розмітку з урахуванням сучасних підходів і з урахуванням сучасної системи, скажімо так, планування міста. Тобто з'явилися велополоси, з'явився виділений простір для паркування. Тобто ми повинні програмувати поведінку водіїв, щоб вони, скажімо так, розуміли, що є інші учасники руху.
Вже восьмий місяць ми живемо в умовах повномасштабного вторгнення. Багато зусиль та фінансів місто витрачає на оборону та допомогу Збройним силам. Але розвиток інфраструктури залишається для нас важливим напрямком роботи. Останнім часом одесити побачили зміни на дорогах нашого міста, нові схеми та розмітка. Ми робимо так, щоб на дорозі усі відчували себе комфортно: пішоходи, пасажири громадського транспорту, велосипедисти та автомобілісти. Це далеко не останні зміни на міських дорогах. Попереду на нас чекає ще низка робіт такого плану. Впевнений, результати оцінять всі учасники дорожнього руху.